126 цікавих історій про Станіславів, Станіслав та Івано-Франківськ. Місцеві краєзнавці, медійники і меценати презентували унікальну аудіозбірку з легендами про рідне місто від часу його створення до сьогодення. Диск із короткими оповідками, за основу якого взяли програму однієї з радіостанцій, вирішили записати на противагу подібній сувенірній продукції про інші населені пункти України. Мовляв, і Станіславову давно пасувало б мати власну аудіопрезентацію. в архіві. Радіо я побачив, що таких програм за кілька років назбиралось вдосталь. Дуже багато, дуже багато часу, і фактично вони були вже начитані. Це була вже готова аудіокнига, яку просто треба було звести докупи, поділити на розділи. Ідея в тому, щоб цю інформацію запам'ятали, як і маленькі діти. так і ну, Звичайно, що вже свідомого віку, так і запам'ятали вже дорослі люди, щоб вони могли передати її з вуст в уста. Тобто, десь навіть сидячи за чашкою кави, щоб це легко можна було переповісти і щоб це відклалося. До книги уголос тривалістю 2 години 50 хвилин. Увійшли праці тутешніх відомих краєзнавців, чимало з яких належить Михайлу Головатому. Це видання, як на мене, унікальне. Я тримав в руках всілякі альбоми вже. Сучасні, але щоб аудіо альбом з багатьма сюжетами, то для мене новина, і мені здається, подія. Унікальна, щоправда, купити аудіоісторії буде неможливо, адже усі 500 примірників розповідає меценат видання Руслан Марцінків. Призначені не для комерційної, а освітньої мети. Цей диск буде розповсюджуватися серед шкіл. До речі, ми попробували Ми попробували в тролейбусах наших нашого міста. До речі, на зупинках е, зробити. Спробували. І дуже сподобалося нашим е, мешканцям, що все таки включається інформація про ту чи іншу е, вулицю. Між тим ініціатори проекту закликають. ЗМІ розповсюджувати аудіолегенди і на своїх сторінках у соцмережах.